Вправа тисяча двісті п'ятдесят шість. Поїзд проходить по мосту завдовжки чотириста п'ятдесят метрів за сорок п'ять секунд, а повз нерухомого спостерігача за п'ятнадцять секунд. Знайдіть довжину поїзда та його швидкість. Гаразд, давайте спочатку розберемося з цією ситуацією. Що означає, що поїзд проходить повз спостерігача за п'ятнадцять секунд? Тобто я, коли дивлюся, повз мене, коли проходить голова поїзда, я стартую секундомір і аж до моменту, поки повз мене пройде кінець поїзда, пройде п'ятнадцять секунд. Гаразд. Що означає, що поїзд у нас проходить е, по мосту завдовжки чотириста п'ятдесят метрів за сорок п'ять секунд. Дивіться, ну насправді секундомір треба починати, коли голова поїзда заїхала на міст. Так? Тоді буде ситуація, коли поїзд повністю заїхав на міст, він продовжує далі рухатись. Ось голова доходить до початку, до кінця тоді цього мосту, але це ще не кінець. Поїзд проїде, коли його останній вагон з'їде з мосту. Тобто весь цей час це і дорівнює сорок п'ять секунд. Я нарисував це на рисунку, я сподіваюся, що зрозуміло. Ось у нас поїзд довжиною L. Так, він заїжджає на міст, це буде початок. Ось він заїхав повністю на міст, і ось він покинув міст. Це до цього моменту у нас і пройде звідси до сюди, і пройде сорок п'ять секунд. Гаразд. Уявіть собі, що ви знаходитесь тут на початку мосту. Тоді повз вас, від, е, за який час поїзд повністю заїде на міст? За п'ятнадцять секунд, тому що за п'ятнадцять секунд ви тут знаходитесь, у вас поїзд проїде від першого до останнього вагону, тобто в цей момент, через п'ятнадцять секунд, у вас поїзд повністю заїде на міст. Тоді виходить, що кінець поїзда за час, який дорівнює різниці, проїде відстань чотириста п'ятдесят метрів. Знаючи цю відстань, ми можемо знайти е, і час, ми можемо знайти швидкість поїзда. Записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми від сорока п'яти секунд віднімемо, записуємо п'ятнадцять секунд, це буде дорівнювати тридцять. У дужках записуємо чого секунд. Це в нас буде час, за який, ну, запишемо кінець поїзда, хоч насправді і голова поїзда пройде ту саму відстань. Запишемо кінець поїзда проїде, проїде, записуємо чотириста п'ятдесят метрів. Є? Ну що ж, зараз у нас є відстань чотириста п'ятдесят метрів, є час, ми можемо знайти швидкість поїзда. Записуємо друга дія. Отже, записуємо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час, і це дорівнює. В нашому випадку це чотириста п'ятдесят метрів, що ділиться на тридцять секунд. Ну і це дорівнює. Це все одно, що сорок п'ять, що ділиться на три, на десять можна поділити, ділений дільник. сорок п'ять, що ділиться на три, ну і це дорівнює п'ятнадцять. У дужках записуємо чого? Ми метри ділимо на секунду, це будуть метри на секунду. І записуємо, що це в нас буде швидкість поїзда. Гаразд, тобто поїзд проїжджає п'ятнадцять метрів за одну секунду. А як нам знайти довжину поїзда? Пам'ятаєте, ми казали, що поїзд проїжджає повз нерухомого спостерігача за п'ятнадцять секунд. То за п'ятнадцять секунд якраз проїде вся довжина поїзда. Тобто оця відстань L, яку я позначив довжину поїзда, щоб її знайти, потрібно швидкість поїзда помножити на час. Записуємо третя дія. Тобто L, довжина поїзда, це буде швидкість, що множиться на час. Швидкість нам відома, п'ятнадцять метрів за секунду, що множиться. Ну і час у нас також є п'ятнадцять секунд. Отже, п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять, це буде двісті двадцять п'ять. Записуємо двісті двадцять п'ять. Так, ми метри за секунду помножимо на секунду, секунда скорочується, будуть метри. Отже, двісті двадцять п'ять метрів, записуємо, що це в нас буде довжина, довжина поїзда. Довжина поїзда є? Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Знайдіть довжину поїзда. Ми знайшли, записуємо двісті двадцять п'ять метрів. Та його швидкість. Швидкість ми знайшли п'ятнадцять метрів за секунду. Ну що ж, ось така логічна задача зустрічається в олімпіадах з фізики. На цьому вправу завершено.